Не показувала популярну штору мармурову. Є, до речі, у нас і тюль до такого ж, до такої штори. Покажу вам швиденько по кольорах. Нагадаю, що у нас є в наявності. Палітра досить велика. Починаємо з ось такої. Це такий бусков, не бусковий, а бірюзово-голубий колір. Далі рожевий бліденький, салатовий, рожевий насичений, бусково-фіолетовий, сірий темний, сірий світліший, бусково-сіруватий, світло-бежевий, колір капучино, молочний шоколад, кремовий, золотистий. Зараз покажу вам ще тюль. І, звісно, що, звісно, тюль. Маємо в наявності колір біленький, білосніжний, колір сірий, айворі, або ще кремовий його називаємо, і колір кофейний. Зверніть увагу, як гарно виглядає низочок у цього тюлю. Тюль густенький, якісний, турецького виробництва. Висота три метри. При потребі ми шиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.